Привіт-привіт! Сьогодні відео буде незвичайне, а можна так сказати, відео спогади. Відео спогади про те, як ми їздили з донею на реабілітацію. Реабілітація в нас проходила в серпні місяці дві тисячі двадцять четвертого року, тому я тоді ще не знімала відео на YouTube, тому формат відео буде трішки не такий, як завжди, але хто бажає, то зможе роздивитися, подивитися.
Ну, хай зайве щось трохи.
Так що запрошую до перегляду, а я продовжую розповідати вам про нашу родину і нагадую, що я мама, яка доглядає за особливою донечкою, ніде не працюю, веду YouTube канал. І ось хочу вам трішки розповісти, як в нас проходила реабілітація. Реабілітація відбувалася в нас у місті, в місті Полтава, там є реабілітаційний центр. І от ми дві неділі їздили туди, нас возили автобусом. Була групка невеличка така, і от я познімала деякі кадри, так що ви можете бачити, це ігрова кімната. Тут Ангелінка ось відпочивала після процедур, проходили процедури, потім відпочивали, гралися. Що в нас були за процедури? Це був психолог, логопед, також фізична реабілітація, фізкультурою займалася Ангелінка, ванночки були, там спинку гріли. Ну, досить такий комплекс непоганий. Нам сподобалося, Ангелінці також сподобалося, трішки заморювалася, але, ну, звісно ж, з непривички. Але в цілому, в цілому дуже-дуже сподобалося, і ми так здружилися групкою всі. Тому дуже такі виїзди корисні і для діток, і для мам. Дуже багато таких запитань у мене, чи ви планували дитинку, чи робили УЗІ і так далі, тому подібне. Так що я хочу відповісти на таке запитання. Звісно ж, ми дитинку планували, проходили всі, всі аналізи робили, УЗІ робили і не один раз, і не два, і навіть не три. Але лікарі в місті в Полтаві нічого не помітили. Не помітили нічого лікарі на УЗІ, тому поява нашої донечки, нашого сонечка для нас була неочікуваною. Звісно ж, ми до цього не готувалися і не знали, що до чого.
Ангеліна, Ангелінка, ту-ту.
Сиди, сиди. Більше того, я вам скажу, до появи Ангелінки я навіть таких людей ніде не зустрічала, як мені сказали в роддомі. А що, ви таких людей раніше не бачили? Ні, не бачила, не чула. Тому так, для мене це був великий-великий сюрприз. Щось ми вже знаємо, щось вміємо, щось робимо. Але, звісно ж, не все. Кожен день це для нас нові й нові випробовування. Е, дуже хочемо навчити на-, нашу донечку хоча б елементарним речам, тому працюємо над цим. Як сказав наш колишній друг, уже тепер колишній він, ви молодці, ми б з дружиною ніколи б не наважилися забрати таку дитинку додому. Так я хочу відповісти, можливо, хтось також в роздумах, то не вагайтеся ні секунди. І ми, і ми не вагалися, ми навіть, в нас навіть в думках не було такого, щоб залишити десь нашу крихітку без нас.
Гуляємо, да, Ангеліна?
Ні, ми її дуже любимо.
Скоро будемо їхати додому.
Вона наша донечка, наше сонечко.
Ні, ще не їдемо, ще не їдемо. Ангеліна, трошки почекай.
Тому про це в думках навіть і не було. Єдине, про що ми думали, та і зараз думаємо, що зробити, щоб покращити її життя, щоб їй допомогти.
Пішли, де братик? Пішли до братика. Ану, ану, пішли подивимось.
Оце так. Оце в нас в мислях таке завжди. І ще як завагітніла другою дитинкою, також говорили: о, другий шанс. Це вона наважилася, бо перша дитинка не така, так вона он хоче іншу народити.
Йдемо, да? А ось і братик.
Ні, я хочу вам сказати, це не другий шанс, а це доповнення до нашої сім'ї, сім'ї і всі наші дітки любимі і бажані. Оце я хоч зможу тепер вам відповісти.
Скоро будемо їхати. Почекаємо трошки. Так?